Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про ось такий от клапан S C V, дозатор палива або регулятор тиску палива, кому як подобається. Цей клапан стоїть на насосах Т Н В Д з системою Common Rail. Значить, розкажу в двох словах, як працює цей клапан. Сам клапан складається з механічної частини і електричної. Корпус у нас має циліндричну форму, і в цьому циліндрі стоїть поршеньок, який рухається туди-назад. Ну і відповідно ці рухи контролює електрична частина. У нас тут фішка на два піна. І виходить, що цей клапан відповідає за тиск в рампі. І якщо цей поршеньок, який тут рухається, він підклинює, ну, з часом з'являється вироботка на цьому поршені, він підклинює і тоді починають плавати оберти в рампі. Відповідно, якщо плавають оберти в рампі, то і плавають оберти двигуна. Оберти двигуна починають плавати, мотор працює не зовсім рівно і стабільно, починає якби так підрикувати, бо в мотор йде або більше палива, або менше. І от так, такі, з такими перепадами, відповідно, тиск змінюється в рампі, і мотор, як би мовити, так колбасити починає. Спочатку це дуже лайтово проявляється, зовсім трошки, так воно потім все більше, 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 і ця проблема усугубляється до такого моменту, що, наприклад, заводимо машину, вона глохне. Заводимо, глохне. Відповідно, так вже машину експлуатувати неможливо. Сьогодні хочу показати на прикладі свого автомобіля Subaru Forester дизельного. В мене теж виникла така проблема, що плавали оберти, а в якийсь момент машина перестала зовсім заводитись. Конкретно розкажу за свій випадок, що були плаваючі оберти в мене, і я вирішив замінити цей клапан, але купив спочатку китайський клапан, поставив китайський клапан, проїздив дві тисячі, і сталася в мене така халепа, що він заклинив, ну, почав дуже сильно клинити, особливо коли похолодало, там десь мінус п'ять було. Цей клапан почав дуже сильно клинити, і машина заводилась і глохла. Я просто взяв старий клапан, Ось цей оригінальний по Denso. Е, зняв поршень, е, відш-, відполірував поверхню поршня, е, вставив його назад, поставив на машину і проїздив орієнтовно триста-чотириста кілометрів без проблем. І потім почалися знову ті самі проблеми, знову почали плавати оберти, і мотор почав підрикувати. Ну і відповідно потім я вже психанув і просто купив оригінальний такий самий клапан Denso. І вже проїхав близько тисячі кілометрів, і машина працює ідеально. Ніяких плаваючих обертів, все працює чітко, прекрасно. Тому е, не раджу ставити замінники оці клапани, вони китайські просто ну, не ходять. Вони. Раджу всім оці клапани ставити нові. Ну, вони не коштують шалених грошей, тому краще вже раз замінити і забути. Шліфувати, ну це полірувати теж я не радив, це ну, одноразова акція, скажімо так, ну, надовго цього не вистачає. Ну, мені хватило на триста-чотириста кілометрів, ну, це несерйозно. Кожен раз знімати, оце, займатися, ну, цим колхозом, ну, нерентабельно. Краще раз купити такий клапан і забути про цю проблему. Е, також дуже часто виникає проблема з цим клапаном на Опелях. Е, на Опелях є такий мотор один і сім сі ді ті і, і на ньому от дуже часто проблема з цим клапаном. Е, то, ну, ізначально, взагалі, коли в мене з'явилася така проблема, то моніторив я її по Опелям. І також е, якраз до мене приїжджала машина з такою самою проблемою. Там е, теж машина, е, спочатку плавали оберти, а потім в якийсь момент вона заводилась і глохла. Я замінив оцей клапан на оригінальний, і клієнт їздить по сей день, і все в нього прекрасно тепер з паливною системою. Ну і відповідно зробив такий самий експеримент зі своєю машиною. Правда, спочатку попробував китайський, зробив висновок, що воно не працює. Оригінальний клапан купляємо і їздимо, ну, нормально. Ну, цей заводський клапан в мене стояв, в мене в машину ніхто не лазив, він проїхав двісті тисяч, оригінальний клапан. Китайський проїздив дві тисячі. Ну, тому краще переплатити там десь в два, в два чи в три рази дорожче оригінальне, але він же буде їздити і їздити, скажімо так, без жодних проблем. Ну, думаю, соточку він від'їздить. Ну що ж, друзі, ну, дивіться це відео далі. Я покажу е, моменти зйомок в різний час, коли в мене, ну, ця проблема тільки появилася.
Взагалі, ну, як мене настигла ця проблема з китайським клапаном зимою, дуже підвела мене, ну, я, треба було їхати і, на жаль, не зміг поїхати, прийшлось плани перенести. Тому от покажу все детально, як раз мене підвів цей клапан, потім я його, ну, замінив на оригінальний старий відшліфований. Але зразу кажу, що вже краще, якщо, наприклад, бюджет не дозволяє купити новий клапан, то краще зняти старий, полірнути і поставити, і це буде кращим, ніж купити китайський. Бо, ну, китайський це взагалі, він просто клинить і тоді взагалі, ну, ви взагалі нікуди можете не поїхати. А з цим клапаном старим, як він в мене не вимахувався, плавали оберти, піддимлювала трошки машина, більший розхід палива був, але в мене на старому клапані не було такого, що машина, ну, глохла і не їхала. Це вже, мабуть, дуже довго треба їздити на цьому оригінальному, щоб вже перестала машина, ну, їхати. Також от, ну, хочу зазначити, що коли купив новий клапан, то розхід в мене зменшився. Розхід зменшився, бо, ну, тепер система працює стабільно і, ну, не подає лишні, лишнє паливо в мотор. Тобто розхід зменшився, димність може теж трошки зменшитись. І загалом все працює, мотор працює ідеально рівно, тиск в рампі абсолютно стабільний, ніяк не пригає взагалі. Я теж перевіряв, тиск в рампі стабільний, що на холодну, що на гарячу. І, власне, з обертами теж все стабільно. Вчора мій Субарік мене дуже сильно підвів, зібрався я їхати по справах, завів його, завівся він з півтичка, але почали плавати оберти і машина заглохла. Заводив так, глушив, ну, заводив, вона глохла, заводив, глохла. Якщо е, нажимаю на тапок в пол, то вона не глохне при обертах. Але тільки пускаю педаль і починаються холості оберти, е, оберти плавають, плавають і чик глохне. Ну, зараз я це продемонструю. От таке от відбувається.
Ось так жорстко плавають оберти. І сам мотор ніби так підрикує. Ну, мотор трошки і труситься, підрикує. Ось таке відбувається. Ну, зараз поки не глохне. Зараз попробую газанути. Може, зараз заглохне знов. От. От таке от відбувається. Ну як так їхати можна? Ось так виглядає старий регулятор тиску палива. Denso. Це оригінальний. Тут всередині поршеньок в цьому циліндрі. Ось такий поршеньок стоїть. Я взяв пасту Гої і відполірував внутрішню частину циліндра дозатора цього. І сам поршеньок відполірував. Звичайно, там задіри лишилися ще на циліндрі. Ну, поршеньок добре відполірувався, а на, на циліндрі лишились задіри. Але, ну, стало трошки краще. Буду пробувати ставити. Ну що ж, потрібно зняти сам клапан. Він стоїть в дуже доступному місці, оскільки насос стоїть з самого верху двигуна, то і клапан у нас в хорошому доступі. Але е, тут є такий нюанс, що коли я перший раз його міняв, я знімав колектор. Ну, я знімав колектор по якимось там іншим причинам, вже не пам'ятаю. Е, і доступ в мене був значно кращий. Цього разу я не хочу, ну, нічого додатково розбирати, мені просто треба сам клапан зняти. І для того, щоб його відкрутити, тут у нас е, болти, які під шестигранник п'ятий внутрішній. Значить, е, треба відкрутити ці болти. Ну, зовнішній болт відкручується легенько, а нижній болт відкручується ось. Я вставив біту. Е, тут магнітом вона у мене фіксується, щоб не впала вниз. І відкручую я її Рожковим ключом. Ось. Ось так от. Відкручую ці два болта. Тут зняв фішку попередню з самого клапана. І відвів тут вакуумну магістраль цю. Вона тут до колектора прикручується. І ось цю фішку е, датчика повітря тиску. Оцю, що тут. От, її теж відвів. Місце звільнилось. Два болтика я вже зірвав, зараз їх викручу. Ну і побачимо, чи зараз клапан тут у нас вийде. Бо, в принципі, він ще ж тут заходить е, глибше в сам насос. Чи хватить йому місця до колектора, щоб вийти. Зараз побачимо. А ось так працює двигунчик після заміни дозатора. Я вже, звісно, його нагрів, поїздив, перевіряв. Ну, обороти не плавають взагалі. Ну, по суті, ідеально машина працює. Зараз покажу під капотом, що відбувається. О, так рівно працює двигунчик. От. Колектор знімати не потрібно було. Поставив рідний дозатор Denso, відполірований. Але в майбутньому, якщо виникнуть такі проблеми, прийдеться купити новий оригінальний дозатор. Він не коштує таких великих грошей, але в моєму випадку мені треба було переконатися, що справа дійсно в ньому. Перший час можна поїздити так. Потім, якщо буде знов плавати оберти, потрібно буде купити новий дозатор. Бо все-таки нова деталь то є нова. А ось так виглядає цей китайський дозатор з рожевою фішкою. Ось такий в нього вигляд. І сам корпус навіть іншого кольору. Вся поверхня вже видно посиніла. І я думаю, що посиніли і його стінки самого поршня і циліндра. Ну, ось така маленька деталька робила такі серйозні проблеми з машиною. Ну, зараз на машині хоча б можна їздити спокійно. Ну, а з цією машина просто глохла і неможливо було, наприклад, на світофорі не постоїш. Тільки холості оберти і машина зразу глохне. Ну так ж, ну, не має бути.
Знайшов ось коробочку з-під старого дозатора. Ось така фірма Автофіт, дозатор палива, замінник Denso. Ну, якщо ви хочете машину на продажу зробити, можете купити і такий дозатор. Я за нього заплатив в районі тисячі двохсот гривень, точно не пам'ятаю. Ну, грубо кажучи, десь тридцять доларів. А оригінальний коштує вісімдесят доларів. Краще купити оригінальний. Цей прослужить, ну, мені він прослужив десь орієнтовно три тисячі. Ну, це того не вартує. А оригінальний навіть після полірування і далі служить. Ну що ж, друзі, проїздив десь триста-чотириста кілометрів і знову почалися ті самі проблеми. Зараз продемонструю, як це виглядає. Ну, заводиться машина нормально, в принципі. Нічого страшного. Все-таки на вулиці холодно. Зараз покажу, як робить. В принципі, сьогодні не так ще й холодно, плюс один. І ця проблема так себе не показує. Але якщо дуже уважно, уважно прислухатись, то є такі ривочки в роботі. Ну, не знаю, скажімо так, зараз як пояснити. Як назло, сьогодні завелася нормально, без зайвих звуків. Але теж, коли заводив десь в мінус п'ять, то були такі звуки у-у-у-у-у. Такі, ніби як плавають оберти, але ну, не суттєво. Скажімо так, це перші дзвіночки, що клапан вже виходить з ладу. І ще отаке от булькотіння в салоні. Коли мотор робить, то чути, як в салоні таке от буль-буль-буль-буль-буль. Ну, коли цей клапан справний, таких звуків немає. Ну, якщо прислухатись уважно, то трошечки ривками працює мотор. Не ідеально рівно він працює. І вібрація по кузову йде.
Включив вентилятор пічки і звуки появились от, ось такі. Оце зло. Оце зло, треба його поміняти. Бісить мене цей клапан. Все, ось тут появились нарешті ці звуки по мірі прогріву. Я думаю, чітко чути на відео, як плавають оберти. Це пов'язано з тим, що паливо, яке поступає в насос, розподіляється нерівномірно. Тому відбуваються такі звуки і ривки. Дуже чітко чути, як маховик зараз шумить. Я так розумію, що маховик намагається погасити ці коливання. І від того він починає так дуже голосно шуміти. Замовив новий дозатор палива по Denso. Ось Denso, але зроблений в Таїланді. Значить, ось такий от новий клапан. Ну, такий як заводський. В комплекті у нас ось тут резинове кільце, металева прокладка і ось такі шпільки для зручності встановлення. Ставлю новий регулятор. Фішка йде у нас на низ. Тут два болтика прикручують регулятор. Металева прокладка догори, резинова, резинове кілечко вниз. І ось таким чином поступово прикручую з двох сторін двома болтиками. Не один спочатку, а потім другий, а так поступово. Трохи один, трохи другий закручуємо, так, щоб рівномірно запресувати сам, ну, саму деталь в насос. Поставив новий регулятор, зараз буду перевіряти. Перший раз машина може навіть заглохнути, бо трохи там соляри витекло.
Ну, вроді нормально працює. Ну. Зараз включу печку зразу, щоб перевірити. Ну, ніби як краще робить. Далі вже треба тестувати і перевіряти. Ну, одним словом, ну, датчик вже, ну, це регулятор буде новий. Якщо проблема не в цьому, то вже треба буде далі копати. Ну, зараз працює стабільно, рівно. Як бачите, проїхав вже більше сімсот кілометрів. Все працює справно, заводиться без проблем. Зараз одинадцять градусів. Розхід максимальний був вісім і два, став вісім і нуль. Зараз покажу, як двигун працює. Двигун працює рівно, його не трусить. Прекрасно працює двигун, ідеально рівно. О, тут було чути, як трусить маховик. Ну, як чути, зараз працює все прекрасно. Ну все. Ремонт вдався.